Таке трошечки.
Але ж це люди, лідери громадських думок, на них орієнтуються громадяни. І в тому числі і українські громадяни.
Ну, по-перше, це не громадських думок, громадських думок, там люди, ті, хто громадських думок, ми їх чуємо, їх меншість. Це митці. Митці, я не хочу вам розказати, актори.
Але, але на акторів завжди, завжди хочуть, хочуть бути схожими.
Ну, не, не прикрашайте акторів, не робіть з акторів. Актор Курбасівської доби вже питання як динозавра, розумієте, який там читає літературу. <laughs> Чи... Вони ще трапляються, але не в такому масовому явищі, як це було, там, скажімо, навіть ті кухонні шістдесятники, там, сімдесятих, ті, ті інтелігенції, яка щось хотіла. Ну, ви знаєте, в тоталітарних режимах навпаки дуже добре розвивається мистецтво, тому що завжди ти хочеш протягнути тему. А от, ну, зараз, мені здається, теж дуже цікаве для мистецтва час. Власне, становлення громадського суспільства. І для театр не може стояти осторонь. Там, тут у нас революція, тут у нас гинуть люди, Небесна Сотня, а ми тут чим-то високо. Ну, тому я не, не хочу там говорити про людей. Чому у них такий вибір? Може, це їх справді таке ідеологічне. Вони так відчувають і так думають, і являються такими ура-патріотами. Мені більше цікаві ті, хто не підписав, тому що гребсти, гребсти, гребсти проти течії важче завжди.
А чи хто має громадську позицію серйозно?
І тим більше ти ризикуєш так само у тебе успіх, слава і все.